Торгова марка потрібна всім?
Всім. <laughs> Ні, є, знаєш, якщо бабуся там виростила картоплю чи домашніми яйцями, чи ще чимось торгує, то нащо їй та торгова мамка, марка?
Я думала, кажеш манка.
А, ні, знаєш, люди, які просто розкручують свій бізнес, заводять соціальні мережі. От так, як
Не можна їсти і записувати відео.
Можна, це навпаки краще. Ліза.
Нам дала соломку.
Офіс-менеджер. Коротше, ну якщо людина розкручує свій бренд, просуває його, створює свій сайт, зареєструвала в соціальних мережах, торгова марка захищає їхній бізнес. Тобто торгова марка — це значить, що вже їхній бізнес ніхто не вкраде і не буде їм займатися. Мається на увазі інтелектуально. То, що там фізично, це одна історія. Але на сьогоднішній день інтелектуально є випадки, коли блокують сайт за те, що не зареєстрована торгова марка, зносять соціальні мережі. Шатило і партнери допомагають реєструвати торгову марку. Знаєш за скільки?
4 тисячі гривень.
Да.
Да? Бо я вже думала більше.
Ця процедура нелегка.
Ні, 4, да?
Піднімемо. Всім лайк від Шатило і партнери.